Це село Мирне Миколаївської області. І такий же вигляд майже має весь населений пункт. Вони не були в окупації, однак відчули на собі всю повноту російської агресії. Їм не довелося жити під ворожим гнітом, однак вони понад вісім місяців були змушені терпіти рашистський вогневий терор. Це про мешканців села Мирне, що розташовується між Миколаївською та Херсонською областями. Нині тут немає жодного вцілілого будинку. Своє зруйноване житло показує пані Олена. Її хатина стоїть на окраїні села. У перші дні війни жінка зняла і заховала у себе в'їзний знак, аби дезорієнтувати ворожу колону, яка їхала у напрямку Миколаєва.
Я с- знімала з сусідом, ми ховали, так як орки шукали, тут їздили в селі і шукали е, ну, якусь свою, свій путь, а спрашували, як село називається. І ми, зах- ми зняли його. А він пролежав отам, возле этого, вниз. І трохи почернів, я його покрасила, зараз завтра докрасю.
Її сусід Ігор показує архівне відео, яке зберіг у своєму телефоні. На ньому видно, як у перші тижні війни росіяни рухалися колоною повз Мирне, відступаючи з Миколаївського напрямку.
Це відео з початку повномасштабного нападу на Україну, як російські окупанти нападали, йшли на місто Миколаїв. А потім вони, їх наші хлопці побили, і вони вже йшли побиті назад з, з міста Миколаєва.
Це не відступали на відео цьому, так?
Це да, да, це вони відступали.
Велика колона йшла.
Велика дуже.
В один з тих днів літня жінка Мирного, яка жила на околиці села, випадково натрапила на російську колону. Один з танків розстріляв її прямо біля будинку.
Яка жила на самій крайній вулиці Степовій, вони були в підвалі, вона вийшла дати собаки, собаці їсти, побачила, що відкрита хвіртка, підійшла і танк снарядом розірвав її на кусочки. Скажімо, чоловік і діти зібрали те, що змогли зібрати, і навіть похоронити по-людськи не могли, тому що тривали обстріли, захоронили її в себе в садку, ось, може, місяць назад була мескугація, ну, перепоховували її. В той же вечір на вулиці Зеленій чоловіка тридцять дев'ять років так само вбило снарядом. Після того люди почали масово виїжджати з села.
Навесні українські війська відкинули рашистів на кілька кілометрів від села. Відтоді ворог вдень і вночі обстрілював населений пункт. Так було майже до середини листопада. За цей час будинок Олени двічі зазнав ворожих прильотів.
От в мене хата практично до останнього дня стояла, поки почти до останнього. А в итоге я приїхала, в мене немає ні забору, нічого нема. Це один, а були ж рядом прильоти, і возле того забора пролітало. Ви ж бачите, що нічого нема живого. Це вже самі накрили, самі зробили, що могли.
Господарство у вас постраждало, трактор я бачу, да?
Трактор, і хазяйство потеряли, і корову потеряли, і качу, куру, все потеряли.
На сусідній вулиці біля узбіччя дороги лежить хвостовик снаряду. Ігор розповідає, це рештки ракети «Точка У», якими російські окупанти ще навесні минулого року обстрілювали село.
Десь, мабуть, в апрелі місяці.
Вона вже безпечна?
Да, вона безпечна, і вона вже обезврежена, все. Вона як раритет, як напоминание от этой страшной війни.
Серії таких прильотів були буденною справою. Рашисти часто накривали село з різних видів озброєння. Показово, як біля сусіднього підприємства територія щільно всіяна рушіями російських реактивних систем залпового вогню. Мирне налічує понад дві сотні господарств. До двадцять четвертого лютого тут жило до шестисот осіб. Навесні майже всі виїхали, залишилося до десяти людей. Після звільнення правобережжя Херсонської області місцеві почали повертатися, аби відбудовувати своє село.
Із цих будинків, що у нас в селі, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять будинків розбиті, ну, розбиті повністю, скажімо так, або згоріли. Це я вам точно можу сказати, тому що ми ходили по селу, і от ми просто описували кожен будинок.
Нині у селі живе до п'ятдесяти людей. Інфраструктура знищена, як і соціальні об'єкти та магазини. Нещодавно селянам відновили електрику, але є перебої з водою, відсутнє газопостачання. Гуманітарну допомогу доставляють волонтери та місцева влада. Селяни налаштовані рішуче і, попри всі негаразди, свій рідний край не залишать.
Це мій дім, це моє, це- я тут родився, можна сказати. Це, це все моє.
Місцеві вірять, до початку посівної тутешні поля повністю обстежать піротехніки, а ще дуже розраховують, що їм допоможуть з будівельними матеріалами задля відновлення свого мальовничого села з промовистою назвою Мирне. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.